Казка про тенрека, як він готувався до промови. У серці Мадагаскару готувалося велике свято – зустріч осені. Збиралися всі – від маленьких пташок до величезних баобабів, що вже на місці чекали на подію. І от настала несподіванка. Саме тенреку Вьорду доручили промову. Тенрек занервував. «Я? Але ж я такий маленький! Як мене почують серед стількох? А раптом забуду слова?» Його лапки тремтіли, а серце билося так голосно, що, здавалось, чули всі навколо. Йому порадили підійти до лемура Тіча, бо він вже готував звірів до виступу. Лемур відповів, коли Вьорд звернувся. «Слухай, друже, це природньо хвилюватися, але є способи, які допомагають. Приходь завтра, розберемось». «Проте залишається всього-навсього 3 дні на підготовку», – зауважив тенрек. «Тож будеш як справжній студент». День перший. Дихання, спокій у серці. «Коли відчуваєш страх, зроби три глибоких вдихи і видихи», – сказав Тіч. «Уяви, що з видихом випускаєш тривогу, а з вдихом набираєш упевненості». Вьорд заплющив очі і спробував. Його дихання вирівнялося, лапки перестали тремтіти, і чим більше він практикував, тим більш спокійним і впевненим ставав. День другий. Промова перед друзями. «Уяви, що ти говориш не натовпу, а друзям, які тобі довіряють», – пояснив лемур. «Бо саме так і є». Тенрек глянув на мавп, пташок і навіть серйозного крокодила, і в їхніх очах він побачив цікавість і підтримку. День третій. Маленький початок. «Почни з одного речення», – усміхнувся Тич. «Скажи його мені». Вьорд несміливо прошепотів. «Я маленький, але в кожному з нас є велика сила». «Прекрасно», – зрадів лемур. «А тепер скажи це гучніше всьому Мадагаскару». Цього дня тенрек здобув силу свого голосу. День четвертий. Промова і віра в значення слів. Коли настав час виступу, Вьорд вийшов на середину галявини. Серце калатало, але він пригадав три вдихи-видихи, подивився на друзів і почав. «Я маленький, але в кожному з нас є велика сила. Сила підтримувати одне одного, сила не здаватися, сила бути добрим навіть тоді, коли складно». Він говорив просто, від щирого серця. І чим більше говорив, тим більш очей світилося навколо. Птахи перестали співати, звірі завмерли, навіть дерева шелестіли тихіше, аби чути.
Коли тенрек закінчив, галявина вибухнула оплесками. Його маленька промова стала великою, бо торкнулася кожного. Тіч підійшов і тихо прошепотів: "Учень перевершив наставника. Справжня сила промови не в гучності голосу, а в щирості серця. Наступного разу введу це в програму". І з того часу тенрек Вьорд став символом того, що навіть найменший може надихнути найбільших. Значинка. Щоб виступити публічно, не треба бути ідеальним чи безстрашним. Достатньо дихати спокійно, говорити від серця, почати з малого і пам'ятати: перед тобою друзі, яким важливі твої слова.